Наш магазин на ринку вже давно, вже майже 15 років, і з нами співпрацює дуже багато монтажних організацій, електриків, електромонтажників, людей, які обслуговують кондиціонери, холодильне обладнання, якесь промислове електричне обладнання. І на об'єктах їм завжди може знадобитися стабілізатор, інвертор, акумуляторна батарея, генератор. Дуже багато електричного обладнання, яке забезпечує стабільне живлення і безперебійне електроживлення. Тому, якщо ти електрик, якщо ти з якихось причин ще не співпрацюєш з торгівельними організаціями, ти просто робиш свою роботу, ми пропонуємо тобі купувати на цей об'єкт ще й обладнання. Ти заробиш на цьому додаткові гроші і не будеш отримувати заробіток тільки за роботи, а будеш ще й продавати обладнання. Ми пропонуємо тобі супровід, ми оформимо всі документи, які потрібні на наше обладнання, тобто буде чек для клієнта, тобто буде гарантійка, все буде заповнено, клієнт ніяких претензій мати не буде. Ми тебе проконсультуємо, ми зробимо повний супровід, технічні характеристики, налаштування, все, що буде потрібно, ми все підкажемо. Тобто співпрацювати з нами буде легко. Звертайся, будь ласка, пиши своє ім'я та телефон під відео, ми з тобою зв'яжемося, запропонуємо наші умови і будемо співпрацювати на взаємовигідних умовах. Пиши, будь ласка.